Вивчати думку мешканців громади можна різними методами. Один із них – це вуличні опитування. Саме в такий спосіб наша знімальна група вирішила поспілкуватися з тростянчанами. На питання, що можливо удосконалити у центральному парку для дозвілля та відпочинку, респонденти давали власні відповіді.
По- Полагодити дитячий майданчик, там дуже багато дирок, діти падають, і додати ще в якусь е, пісочницю, наприклад, там с- е, стільчик маленький, щоб також дітки могли сидіти. Мені здається, всього вистачає, але тільки щоб за ним дивилися, тому що є майданчик, є, е, він є, ді- дітки й граються, але він не до ладу. Тобто він не фарбується, він вже вигорівший, він не такий яскравий, там багато не вистачає е, досок різних, дітки травмуються, немає перил, де вони можуть триматися, щоб зайти на гірку. Можна і новий, а можна просто його зремонтувати.
Я б запропонував відремонтувати цей бастіон, тому що в ньому немає гірки, яка була тут, жовта гірка, її багато хто обожнював, але її чомусь прибрали. Я б запропонував відремонтувати лавки, тому що видно, що на деяких е, немає дощечок, деякі е, гойдаються ці дощечки, і ну, це не досить зручно.
Сделано багато хорошого і удобно для населення, для дітей. Атракціони, спортплощадки. Ставок привести в порядок треба, очистити, лодочну станцію маленьку зробити. І це для молодежі, щоб дітвора поплавала. Островок оцей треба это зробити. Тут раніше була танцплощадка.
Парк у нас дуже чудовий, красивий, вистачає, я, ну, задоволені діти, задоволені туристи, які приїжджають у наше місто, і задоволені жителі нашої громади, не тільки міста. Де є деякі качелі, що потребують ремонту, їх треба, ну, переглянути. А так взагалі, може, це, що додали електросамокати, може, такі дитячі ще для менших, меншеньких діток. Ну, машинки раніше теж стояли, теж для малечі. Ну, так, все добре.
Там, де баскетбольна площадка, там нормально, а ось на волейбольній площадці там були проблеми.
По-перше, потрібно обов'язково провести ремонт усіх цих споруд. І не вистачає тут для таких маленьких діток, ну, роз, ну, якихось качеляк не вистачає.
М, Горочок маленьких нема, ті, що є, і ті поломані. Паровозик той треба замінити, бо він вже там тільки місце займає.
А загалом у парку от...
Гарно, гарно, затишно, квіти є, пісочок для діток маленьких є, озеро є. Ну, гарно.
Ну, да, рідко буваємо так.
Все гарно, все красиво.
Дітям є де гуляти. Є развлекательна, теж є їх програма непогана.
Да. Чистенько, гарненько.
Туалет. Загального користування туалет. Тому що він е, не дуже в такому хорошому стані. І було б, може, більше б м, для дітка просторів, щоб було більше, то можна було б, звичайно. Якщо є на це можливість, то можна, звичайно, щоб були ще якісь качелі, плавалки, багато чого різного. Тут з дитиною рідко буваємо. Ну, в цілому все добре. Мені подобається, і дитині також подобається.
По-перше, мені здається, це найголовніша проблема зараз – це е, міський туалет, тому що багато діток гуляють, мами з дітьми, та й взагалі дорослі люди, а в нас якби це взагалі, мені здається, не то, що недосконало, а потрібно просто це зробити якби з нуля або переробити. А по-друге, мені здається, що це дитячий майданчик, тому що він уже якби е, потребує реставрації або удосконалення, або взагалі його, що можливо, замінити. А, по-третє, мені здається, там, де в нас озеро, е, класно взимку, коли є е, каток, оце супер. А літом він не дуже виглядає естетично, я б так сказала. І, можливо, якась там кафешка, тому що в нас багато молоді е, зараз під час війни і е, переселенців, мені здається, що цього не вистачає саме в парку.
Хотів замінити тенісні столи, бо вони зроблені з дерева та вони е, псуються через погодні умови. Е, потім хочу сказати, що, можливо, трибуни не дуже надійні, їх, може, треба трошки заглушки на гвинти зробити, бо їх е, іноді скручують просто, і тому трибуни виглядають не дуже добре. А так, в принципі, я парком задоволений, приходжу сюди кожен день та проводжу тут свій час.
Так як я мама маленької дитини, то в першу чергу для мене важливо це, звичайно, дитячий майданчик і його оновлення, тому що я ще пам'ятаю себе в більш ранньому віці, коли ми гралися на цьому майданчику, тому, звичайно, да, потрібно його відновити або повністю замінити. І хотілося б, щоб додати більше дитячих таких саме для маленьких діточок, якихось, можливо, там горок, якихось качель, всякого такого. Це по-перше. По-друге, хотілося б, щоб замінити трішки тротуари, бо дійсно, якщо кататися там на велосипедах або на колясці, то в деяких місцях просто, ну, ніяк проїхати тут в парку, особливо там, да, біля району музичної школи. Так, і, ну, ще б хотілося б так, баскетбольне покриття, тому що я дивлюся, що у нас така активна дуже молодь, і постійно вони займаються, Постійно баскетбольний майданчик е, зайнятий, тому щоб і надалі мотивувати дітей там займатися, то мені здається, потрібно поміняти покриття і щоб діти, щоб їм було де займатися. Так. А з приводу таких якихось ще глобальних речей, то мені здається, у нас в парку так і так все добре. Да. Ще хотілося б, аби трішки наше озеро почистили, бо воно цвіте і обміліло, то мені здається, що з кожним роком все буде тільки ситуація гірша і потрібно, ну, не запускати.
Аналізуючи відповіді тростянчан, можна зробити висновки, що здебільшого містяни мріють, аби влада відновила дитячий майданчик, додала елементи для найменших діток громади, встановила новий вуличний туалет, очистила озерце, замінила баскетбольне та волейбольне покриття. Проте всі розуміють, що на часі є й головніші проблеми у місті та країні загалом. І все ж парк має гарний естетичний вигляд, незважаючи на дані проблеми. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.